Мистецтво бонсай – це і давня, і сучасна форма садівництва. Колись це мистецтво було доступно тільки дуже багатим людям, адже вирощування бонсай вимагає багато часу і терпіння. Найкрасивіші дерева бонсай створюються з кропіткою турботою. Десятки, а іноді і сотні років уважного догляду потрібні, щоб виростити ці мініатюрні, але повністю зрілі дерева. Бонсай – це не садівництво для тих, хто шукає швидких результатів. Це довгострокове захоплення, яке сягає тисячоліть. Якщо ви вирішили почати цей шлях, у вас, напевно, є питання. Давайте розберемося в мистецтві бонсай. Коротка історія. Слово «бонсай» японське, але саме мистецтво зародилося в Китаї 2-3 тисячі років тому, за часів династії Чжоу. До 8 століття нашої ери китайці вже вирощували дерева в невеликих контейнерах, створюючи мініатюрні версії садових рослин. Тоді бонсай був доступний тільки еліті. Вважалося, що мініатюризація дерев дозволяє зберегти їх магічні властивості в компактній формі. Приблизно 1000 років тому мистецтво перекочувало з Китаю до Японії, де його об'єднали з філософією дзен-буддизму. З часом бонсай став популярним серед усіх верств суспільства. Слово «бонсай» з'явилося тільки на початку 19 століття. До цього використовувався китайський термін пунсай. З чого почати? Бонсай – це мистецтво, яке вивчають і практикують століттями. Існує безліч літератури з техніки вирощування. Для початку важливо розібратися в трьох аспектах: догляд, вирощування і стиль. Вибір дерева. Перший крок – вибрати дерево, яке підходить для вашого клімату та рівня майстерності. Фікус, ялівець і китайський веєс – відмінні варіанти для новачків, так як вони легше піддаються формуванню. Якщо плануєте тримати бонсай на вулиці, враховуйте морозостійкість дерева. Коріння мініатюрних рослин більш вразливі до холоду, ніж у звичайних дерев. Деякі дерева добре переносять тінь і підходять для дому, інші вимагають багато сонця. Тропічні види потрібно заносити в приміщення взимку, а листопадні можуть жити на вулиці, якщо захищені від морозів і палючого сонця. Де взяти дерево? Популярні види легко знайти в різних стадіях росту, а рідкісні – складніше і дорожче. Можна виростити дерево з насіння, але доведеться чекати 3-5 років, перш ніж почати формування. Для першого бонсая краще купити вже подрощеної рослина, готове до стилізації. Контейнер.
Слово бонсай означає рослина в підносі. Вибір горщика майже так само важливий, як і вибір дерева. Класичні горщики роблять з порцеляни або кераміки, вони не вбирають вологу. Підійдуть також металеві, кам'яні або бетонні контейнери. Головне – дренажні отвори і можливість закріпити дерево дротом. Розмір контейнера. Починати краще з великого горщика. У міру розвитку кореневої системи можна пересаджувати в менші ємності. Якщо відразу посадити в маленький горщик, стовбур не потовщиться, а гілки не розвинуться. Але й занадто великий горщик – помилка. Надлишок вологи призведе до гниття коренів. Ідеальний контейнер просихає за день. Ґрунт. Правильний ґрунт критично важливий. Він повинен утримувати вологу, але добре дренувати. Можна купити готову суміш або зробити свою. Традиційно до складу входять органічний компост, лавовий камінь, пемза, акадама, японська глина, що утримує вологу, дрібний гравій для аерації. Листяні дерева люблять більше акадами, хвойні більш збалансований склад. Полив. Це найважливіший аспект догляду. Частота залежить від типу дерева та ґрунту, а не від графіка. Поливайте, коли ґрунт злегка підсохне. У період спокою дерева потребують менше води. Найкраще використовувати дощову воду, але підійде і звичайна, якщо вона не дуже жорстка. Поливайте, поки вода не почне витікати з дренажних отворів. Освітлення. Більшості дерев потрібно багато світла. Домашні бонсаї краще ставити біля південного вікна. Вуличневе місце, де вранці сонце, а вдень легка тінь. Добриво. Через малий обсяг ґрунту дерева потребують підгодівлі. У період росту, весна-осінь, удобрюйте раз на тиждень. Взимку рідше. Навесні використовуйте добрива з високим вмістом азоту, влітку збалансовані, восени – з низьким вмістом азоту. Догляд та формування. Бонсай вимагає регулярної обрізки та формування. Обрізка. Підтримуючу обрізку можна робити цілий рік для кімнатних дерев і в період зростання для вуличних. Дефоліація, видалення листя, допомагає зменшити розмір листя і посилити розгалуження. Структурну обрізку проводять раз на рік, ранньою весною. Видаляти пагони біля основи. Гілки, що ростуть всередину. Сухі і зламані гілки. Дроту.
Алюмінієва або мідний дріт допомагає задати форму гілкам. Залишайте її на кілька місяців, поки гілки не зафіксуються. Не використовуйте дріт на кленах та інших деревах з ніжною корою. Пересадження. Молоді дерева пересаджують раз на 2 роки, дорослі – раз на 3-5 років. Найкращий час – рання весна. Якщо коріння почали закручуватися по колу, пора міняти горщик. Укладення. Бонсай – це захоплююче, але трудомістке мистецтво. Воно вимагає часу і уваги, але результат того вартий. Якщо ви готові до довгого шляху, бонсай принесе вам багато радості.